Столиця продовжує оснащувати медичні заклади новою технікою. На 60 мільйонів гривень закупили, зокрема, нового діагностичного обладнання для первинної ланки медичної допомоги. Частину вже встановили та успішно експлуатують. Решта запрацює з кінця квітня. Медзаклади відвідала наша знімальна група.
Цей мамограф – один із перших серед закупленого діагностичного обладнання. В умовах, коли захворювання на рак молочної залози серед жінок на першому місці, він дозволяє виявити новоутворення на ранніх стадіях.
За допомогою цього апарату ми зможемо обстежувати жінок нашого району безкоштовно, ще дуже важливо, тому що раніше було в місті недостатньо таких апаратів і недостатньо лікувальних закладів, які могли дозволити собі це обстеження.
Переваги нового апарату незаперечні, стверджують лікарі. По-перше, пацієнтки під час обстеження отримують менше рентгенологічне навантаження. На відміну від старих апаратів, які вимагали часу для виготовлення знімка, тут зображення відразу передається на екран лікарю.
Якщо я бачу якусь патологію, то ми можемо зробити дуже багато різних проекцій, щоб знайти ту ділянку, яка нас цікавить. А на плівці ми цього не можемо зробити.
Вже за перші 2 місяці тут обстежили майже 150 жінок. У кожної п'ятої виявили патологію. А в іншому медзакладі, лікарні номер 17, встановили новий рентген-апарат. Він працює набагато швидше і точніше за старий, що особливо важливо, коли тяжкохворих з множинними травмами привозять швидкі.
Лишних движений нет, как раньше на том надо было считать, высчитывать. А здесь все у нас как бы сенсорные установочки здесь есть. Все кнопочки нажимаем, и прекрасно все получается.
Лікарі відзначають, що якість знімків стала набагато краща. Тепер чіткіше видно всі пошкодження на тілі пацієнта.
Легче диагностировать ушибы, переломы. И все это быстро делается, понимаете? Подвезли на носилочках, сделали снимочки. Буквально несколько минут, и уж скорая может получить результат.
Подібного діагностичного обладнання у столиці закупили на 6 мільйонів гривень державних субвенцій, виданих на підтримку первинної ланки меддопомоги.
В першу чергу флюорографічне, діагностичне обладнання, це флюорографічні цифрові комплекси, це автоматизовані робочі місця. І це, звичайно, все оснащення, яке необхідно для кабінета сімейного лікаря.
Світлана Жернок, Вадим Морховець, телеканал «Київ».